Запобігти, врятувати, допомогти. Саме за таким девізом живе молода сім`я рятувальників Марія та Олександр Січко. Познайомились вони ще в студентські роки. В професію прийшли по-різному. Олександр обрав її одразу, за покликом серця, а Марія дослухалась до порад дідуся, котрий в свій час теж працював тут, тоді ще в ем ен ес. На четвертому курсі навчання вони одружились, і на сьогоднішній день це щасливе подружжя має двох синочків-красенів. Максим, так звати молодшого, дивлячись на батьків, уже мріє в майбутньому теж стати рятувальником і продовжити славну династію. Чи подобається тобі професія твоїх батьків? Хто, хто вони взагалі за професією?
Рятувальники.
Коли ти виростеш, ким ти хочеш бути?
Рятувальником.
Старший Артем прекрасно розуміє, які якості повинен мати рятувальник. З повагою відноситься до професії батька і матері, але мріє стати знаменитим футболістом. Яка повинна бути людина, аби стати рятувальником?
Е, м, сміло
Так.
і хоробра.
Про що ти мрієш?
Стать футболістом.
Ти любиш грати в футбол? Так. І мрієш, де виграти, де перемогти, на якому чемпіонаті?
В чемпіонаті світу.
Скажи, я мрію
Батьки підтримують мрії своїх діток, адже, незважаючи на велику зайнятість, кожен день знаходять час, аби поспілкуватись з синами та погратися.
дізнатися, як у них справи. Вони завжди питають, як у нас справи, що було на роботі, що було цікавого. Їм теж це дуже цікаво.
Як ви вважаєте, жінка-рятувальник – це важко чи легко?
Вважаю, що це досить важко, тому що е, все одно, коли жінка в формі, чоловіки не бачать жінку такою жіночною, як вона повинна бути. Трошки стираються ці грані, проте загалом зараз іде вся наша політика в країні до гендерної рівності. Якщо раніше десь навіть в далекі часи заборонялося, щоб жінка була рятувальником чи військовим, зараз дуже багато жінок виявляють і бажання вибирати такі більш чоловічі професії. І якщо в жінки є покликання, є жага до цього, то чому би ні?
Так, дійсно, бути майстром улюбленої справи – це завжди схвально як для чоловіків, так і для жінок. А якщо це стосується подружжя рятувальників, котрі п'ятнадцять років дружньо і самовіддано тут працюють, то хочеться зазначити, що вони розуміють один одного з півслова, а ще підтримують і в потрібний момент підставляють своє надійне плече. І коли згадують найскладніші моменти із практики, то на думку приходить наступне.
Пожежа, яка сталася в місті Одеса, я на той момент працював в Одесі, начальником караулу, то була пожежа в економічному коледжі на вулиці Троїцькій. Там було дуже багато загиблих підлітків, також були травмовані наші співробітники, також один загинув під час виконання службових обов'язків.
Цю пожежу рятувальникам вдалося загасити впродовж двох неділь. Цей випадок – яскраве свідчення того, що рятувальники повинні завжди бути на поготові. Навіть під час нашої зйомки вони по першому тривожному виклику поспішають на допомогу.
Е, Найстрашнішим, що запам'яталося мені, це була е, робота, коли ми приймали участь е, в перший день е, на ситуа... на с- на надзвичайних ситуаціях, які сталися через ракетні обстріли. Дуже тяжко бачити горе, е, яке переживають родичі загиблих. Е, Дуже тяжко бачити, е, коли, коли вже втомлюються рятувальники або їм через щось стає зле, а фізично ти допомогти не можеш. Це є найтяж... Це було найтяжчим для мене.
В наш важкий час повномасштабної війни в країні рятувальники поряд з військовими та поліцейськими стали в стрій, реагуючи на всі виклики заради збереження життя людей. І сьогодні, як ніколи, залишається актуальним їх гасло – запобігти, врятувати, допомогти. Та якими б викликами не випробовувала їх доля, вони завжди залишаються вірними обраній справі. Бо прекрасно розуміють, що життя – то найвища цінність, і його потрібно берегти, а в разі необхідності – рятувати. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія «КЕТ».